Ім'я Олександра Ноткіна добре відоме, напевно, всім поціновувачам живопису у нашому місті, адже його цілком обґрунтовано можна назвати одним із найталановитіших краматорських художників та й до того ж гідним представником сімейної мистецької династії. Першим вчителем для Олександра Ноткіна став його батько Віктор Федорович Ноткін, який працював художником в кінотеатрі «Жовтень», викладав малювання в шостій школі і був керівником ізостудії Палацу культури імені Леніна. Саме він відкрив для сина ази майстерності, навчив бачити красу навколишнього світу. Після школи Олександр Ноткін навчався в Московському художньому училищі, а згодом ще й закінчив художньо-графічний факультет Курського педінституту. Він був щирим прихильником реалістичного напрямку в мистецтві. При цьому Олександру Ноткіну вдавалося відобразити на своїх полотнах майже нематеріальні нюанси та допомогти глядачу помітити чисту блакить неба, яку приховують хмари, ніжно-рожеві тони світанку або лілові відтінки сутінків. І своїм унікальним талантом він залюбки ділився із учнями. Багато років Олександр Ноткін відпрацював викладачем станції юних техніків та Краматорського технологічного технікуму, отримав почесне звання відмінника народної освіти і виховав чимало нових краматорських митців. На жаль, Олександр Вікторович зарано пішов з життя, та краматорці не забувають обдарованого земляка. Цьогоріч Олександру Ноткіну могло б виповнитися шістдесят п'ять років. І з нагоди цього ювілею у міському художньому музеї вирішили організувати спеціальну виставку. В експозиції під назвою «Художник, який співав фарбами» можна побачити роботи, які свого часу Олександр Вікторович подарував фонди музею, а також деякі картини з приватних колекцій городян. А відкриття виставки перетворилося на справжню зустріч пам'яті. До музею завітало чимало почесних гостей, друзів і колег, родичів та учнів Олександра Ноткіна. Вони із задоволенням ділилися із присутніми теплими спогадами про талановитого краматорського художника, акцентували увагу на тому, наскільки активною і небайдужою людиною він був та як багато власних ініціатив встиг втілити у життя.
Поряд із живописними картинами на новій виставці можна побачити ще й чимало книжок, адже, поміж іншого, Олександр НОТКІН був талановитим художником-оформлювачем і співпрацював із багатьма краматорськими письменниками та поетами. А під час відкриття експозиції навіть пролунали вірші, які представники міського літературного об'єднання присвячували Олександру Вікторовичу. Окремо варто згадати про те, що просто під час відкриття виставки фондова музейна колекція робіт Олександра Ноткіна трохи збільшилася. Справа в тому, що представники цементного заводу «Пушка» подарували музею одразу два портрети, створені Олександром Вікторовичем. На першому з них зображено полковника Антона Бугайова, який командував п'ятою окремою мотострілковою бригадою та забезпечив визволення Краматорська від фашистів. А на другому – одного з керівників цемзаводу, героя Радянського Союзу Василя Молчанова. Та найголовніше, всі почесні гості музею висловлювали щиру впевненість у тому, що пам'ять про Олександра Ноткіна обов'язково продовжуватиме жити. І не лише в серцях рідних і друзів, а й в реалізованих ним проектах, в душах численних учнів та, звісно ж, в його чудових картинах.